Вітаю вас на своєму каналі, який називається Калейдоскоп пряжі. Мене звати Юлія, я просто обожнюю в'язати спицями. І саме сьогодні я б хотіла вам розповісти, які плани в мене на 2024 рік, яку стратегію я для себе вигадала і чим канал буде відрізнятися від попередніх років. Ну що, поїхали. Перше. Мені б хотілося зробити маленьке відео. Якщо я в'язала з багатьох артикулів, але зупинялася виключно на тих артикулах, яких вау, з яких я зробила багато-багато речей, пройшло багато часу і тільки після цього видавала детальний огляд пряжі. Зараз я хочу трішки змінити і поясню чому. Коли я хочу придбати той чи інший артикул, я заходжу на YouTube і його вбиваю, і що я там бачу? Нічого я там не бачу, а мені б хотілося дізнатися, а чи дійсно ці гроші потрібно витратити на цей артикул? Чи це марно викинуті гроші? Чи, можливо, мені цієї пряжі потрібно закупитися? А часу немає, а її бистро розкупили по гарній ціні, розумієте? Чи гарна ціна, чи погана. Так ось, що я для себе вигадала? Мені, сподіваюся, ви мене в цьому підтримаєте. У мене тепер буде так. Детальний огляд пряжі і перші враження. Де я буду підписувати, я вже це започаткувала в минулому, але я більше таких коротеньких відео в мене буде. Ви забиваєте артикул і, можливо, ви знаходите і дивитеся про нього. Я розповідаю, що це за пряжа, який зразок, можливо, я встигну щось відв'язати, а в мене, ви знаєте, зразок – це обов'язково якийсь аксесуар. Тож, перше враження так чи інакше складете і далі тактильно так можна розібратися, так, чи кольори, якщо це певний бренд, чи потрібно на нього витрачатися, чи, можливо, ціна занадто висока, чи замала. Ось таким чином мені хотілося б, скажімо так, розширшити свій канал саме про пряжу. Ну і, звісно, не забувати детальний, придетальний огляд пряжі. Далі б мені хотілося зробити таку невеличку рубрику, що сталося з речами після багато років з тим чи іншим артикулом, де я беру багато речей, які я проносила багато років, і розповідаю. Так, ця річ у мене зв'язана з того-то, з того, нічого з нею не відбулося, прала багато разів, можливо, як я за нею слідкувала, що і як. Показую другий артикул, що трапилося з цією так річчю, що у нас по пряжі, по полотну, що як виглядає. Також мені б хотілося додати.
Далі. Буде дуже-дуже багато цікавої, надзвичайно оригінальної пряжі. Далі, мої, як то кажуть, так, деякі побажання на 2024 рік по інвентарю, що б мені взагалі хотілося і про що б хотілося вам розповісти, поділитися своїми думками. Так, я дійсно в'яжу на спицях Чіагу. Так, вони мені подобаються. Але я завжди поглядаю в сторону Ліккі. Ну, дуже вони мені подобаються, дуже. Неважливо які, чи то за довгі, чи то за короткі, там різноманітні кольори. Я не кажу про набір, нехай це буде так, там, наприклад, 3, 3, 5 мої ходові спиці, хоча б так одного кольору, дерев'яні, ну, дивлюся, і вони мене так заворожують, так заворожують, що в своїй, звісно, колекції спиць я б хотіла собі таке придбати. І потім вже, коли я буду підводити підсумки, сподіваюся, що вже вдома за 2024 рік, я вам розкажу, чи вдалося мені їх придбати, чи вдалося мені з них пов'язати, але все ж таки б дуже б хотілося. І, звісно, мені б хотілося і спробувати і спиці Латермун, і мені б Хая-Хая хотілося спробувати, і більш тупі, і більш гострі кінчики. Я б дуже б хотіла шкарпеткові спиці гострі, чим гостріші, тим краще. І, можливо, це буде Чіагу, можливо, це буде Хая-Хая. Неважливо бренд, але все ж таки мені б хотілося розширити свій інвентар. Я не знаю, чому так трапляється. Так, шкарпетки я в'язала, в'яжу і буду в'язати, але завжди так багато я вам чого не розповідаю, але все ж таки шкарпетки я висушую. Так ось, постійно дивлюся я на ці блокатори, постійно. І не знаю, дівчата, вони є дуже дорогі, є не зовсім дорогі, і мені б так хотілося їх собі придбати, але мені на плече сідає якась тварина, яка постійно заважає мені натиснути в телефоні «придбати». І все ж таки сподіваюся, що в 2024 році мені це вдасться зробити. У 2024 році мені хочеться спробувати багато бунтиків, багато моточної пряжі, я в'яжу з бобінної. В них дуже-дуже багато плюсів, але все ж таки радувати вас, своїх глядачів, і оглядами на саме на моточну. Мені б хотілося спробувати також, я дивлюся, у других дівчат шкарпеткова пряжа з'явилася, і Alize випустила шкарпеткову пряжу, і Yarn Art випустила шкарпеткову пряжу. Мені б також хотілося в цій темі, я сподіваюся, що, можливо, також саме цей рік принесе мені такі маленькі приємності по пряжі. Далі, що ще я дуже-дуже хочу? Так, оскільки мій канал саме позиціонується як по пряжу, але все ж таки хоча б 2 МК я мрію випустити. Можливо, це будуть детальні майстер-класи, мені би далі хотілося, в мене є така папка, де я розбираю кокетки. І все ж таки, знаєте, інколи бувають такі моменти, коли я дивлюся, що люди проглядають і повертаються, тож все ж таки ця тема, вона, мені здається, вас, як мого глядача, цікавить. І я буду продовжувати рубрику «Розбір кокеток». Чому? Тому що насправді от у мене є один майстер-клас, і я постійно кажу, зроблений він, звісно, не на тому рівні, якому мені хотілося, але настільки в ньому все так викладено, що мені здається, коли я буду робити той чи інший, постійно він базується на цьому. Якщо його взяти, тягти навушники, можливо, десь закрити очі і прослухати, то з лапопесу взагалі не буде проблем. Основу. Взяли собі основу, як в'язати, а саме вся цікавість полягає в кокетках. Можливо, десь щось можна змінити, розібрати, як кольори, теоретичний матеріал мені б також хотілося продовжувати. Постійно повторюю, так, у 2024 році мені принаймні б хотілося, дівчата, відв'язати, ну, принаймні, давайте так, у нас 12 місяців, 6 нових кокеток. І хотілося б хоча б на 3 кокетки я зробила ось такий огляд. Далі, що мені б хотілося не започаткувати, це вже давним-давно започатковано. Але, знаєте, як шкарпеткова скринька у дівчаток, так само і мені б хотілося зробити свою скриньку, <laughs> так, скриньку бажань, скриньку шкарпеток, де я кожного місяця відв'язую шкарпетки. Звісно, я їх не зберігаю, я їх ношу активно, але в кінці року я підвела підсумки і сказала, так, у мене є принаймні як мінімум 12 шкарпеток. Так? Кожен місяць мені б хотілося вив'язати по шкарпетці. Але Що я пообіцяю, чого обіцяти не буду. На фотографіях, я вже казала, інстаграм, візуал – це просто супер. Але оскільки шкарпетки ми і частина моєї родини вдягаємо у взуття, то ніяких кос, ніяких аранів у мене доволі специфічна нога, мені не підходить. Ажури – це так, дійсно красиво. По квартирі, це моє особисте, я розповідаю, повісити в рамку десь на стіні, так, бачила такі красиві, ажурні, із білої ангори шкарпетки, але мені здається, їх, от як в мене на стіні висить вишивка, так, там повинні десь рядом і шкарпетки. Мені це просто не підходить. Тож, акцент мені б хотілося зробити саме на виробникові і саме акцент на кольористиці. Тобто, я вам обіцяю, що ми будемо пробувати з вами нові артикули шкарпеткової пряжі, але не обіцяю, що будуть це шедеври по виконанню. Я для себе виявила ідеальне співвідношення висоти п'ятки, ідеальне збавляння по підйому, щоб ніде нічого не перетягувало, з якою щільністю це пров'язати, ідеальна кількість рядів для себе, для брата, для мами. Я це все виявила, в мене це записано. Тож шкарпетка для мене і для моєї родини повинна сидіти просто ідеально. Далі. Оскільки я казала, що стосовно жакардів, так, моя жакардова історія вже який рік продовжується, але все ж таки ще мені хотілося для себе в моїх таких думках продовжити для себе. І також для мене лопапеса – це базовий гардероб. Я позбавилася вже давним-давно майже всіх купованих речей, так, окрім кашемірових. І ношу виключно свої в'язані джемпера, і це для мене повсякдення. Це не похід у гори, це не вилазка, так, це м'яка Drops Air, тобто і відчуваю себе надзвичайно гарно, комфортно, так. Ось, і хотілося б відв'язати коси, дівчата. Для моєї фігури коси не підходять. Тож, хочу відв'язати моделі з косами. Обов'язково мені б хотілося так перед рукава, звичайні, зробити акцент, щоб коси були по спинці, також коси, можливо, попереду, можливо, ще також і зв'язати якісь коси, щоб вони були плоскі. Це також для мене дуже суттєво. І, звісно, будемо пробувати багато нових артикулів. Ще раз кажу, обов'язково спробувала артикул, викинула перші враження, спробувала артикул, викинула перше враження.
Мені б дуже хотілося, щоб 2024 рік не був схожий на 2023 в усіх, звісно, планах, але поки що ми кажемо про в'язання, щоб все ж таки я побільше знімала. У мене є деякий прогрес, мені чоловік зробив приємний подарунок, щоб мої відео були ще кращими. Він мені трішки так зробив подарунок, що стосовно техніки, тож я буду вчитися. Мені б хотілося так, щоб мої відео ставали більш якісними, більш цікавішими, більш насиченими, і я все для цього буду робити. І також буду продовжувати матеріали придбати, тому що все ж таки я дивлюся ще на фотофони, щоб задня картинка, так, придбати цікаві гарні фотофони. Дівчата, якщо ви вже працювали з фотофонами, можливо, ви фотографуєте, порадьте, будь ласка, чому? Тому що, знаєте, я дивилася огляди, придбала заявлений як супер гарний, ну, надійшло, знаєте, що попало. Ну, просто витрачені кошти і кошти немалі. Тож, якщо ви купляли собі фотофони, навіть якщо маленький, ну, маленький якісний, то, звісно, він буде і великий якісний, тому що поки що я буду в селі, мені там <laughs> обов'язково потрібен фотофон. Буду тут, хочу, щоб так не шпалери були, а все ж таки так щось було гарніше. Тож, сподіваюся, що в 2024 році ви суттєво відчули, ну, мені б хотілося, так, я буду намагатися, суттєво відчули цю різницю. Так, про лаппеси сказала, про інвентар сказала, про відео сказала, 100% щось забула, <laughs> навіть коли я робила попереднє відео. Так, я в ітогах хотіла ще розказати про YouTube і хочу вам нагадати, так, що, можливо, якщо ви не в темі і якщо ви думаєте, що на YouTube ми заробляємо, то до мене за 1,5 роки, так, оці після, не після, а воєнні роки, до мене надійшло, я заробила, дівчата, стала олігархом $80 за ці, ну, умовно кажучи, за ці 2 роки. Так, от поки у нас триває війна, саме за ці роки мені надійшло $80. <laughs> Тобто, розумієте, але тим не менш, я чоловікові сказала, ну, насправді надзвичайно приємно, оскільки це моє хобі, це вже стало частиною моїм життям, хотілося, щоб більше, тому що коли ти не знімаєш відео, то язик кудись заплітається і занадто важко. І я зрозуміла, що чим більше відео ти знімаєш, тим легше викладати той матеріал, мізки менше плутаються, язик краще розмовляє. Так що, дівчата, я поділилася.
Ось, тож саме про фотофони дуже сподіваюся, можливо, ви дасте. І знаєте що, дівчата? Що стосовно блокаторів. Якщо ви працювали, у вас є блокатори, і ви надзвичайно ними задоволені, напишіть, будь ласка, посилання залиште мені в Ютубі в коментарях, а можливо, ваше посилання я не побачу, бо його заблокують. Напишіть мені, будь ласка, в Інстаграм, киньте посилання, де можна замовити, або напишіть мені на електронну пошту. І я замовлю, бо, знаєте, ну це як палка в двох кінцях, я завжди боюся, щоб в мене не було, знаєте, як то, очікуваний результат, так, щоб не було цього розчарування, щоб відразу я придбала якісний матеріал і використовувала багато років, і навіть що я вигадала в селі. Це все замовляємо через пошту, дивлюся коробок. Кажу дитині, можливо, мені потрібно вирізати, прикласти шкарпетку, вирізати, обмотати скотчем, отак дуже добре. І кажу, буде блокатор. Вони кажуть, мама, не позорся, навіть не вигадуй таке, щоб ми не бачили. Але якщо б ви бачили на початку, як я починала вести свій канал, труба від пилосмоку, це у мене, я вам зараз розповідаю плани на 2024 рік, а повернулася в далекі роки, коли почала знімати, ну це до того. Труба, дівчата кажуть, у нас немає інвентаря. У мене був телефон. Ще який знімав, він постійно картинку перевертав, і я нічого з цим не могла зробити. Я ставлю, а він мене перевертає. Далі я ставила трубу, потім його скотчем кріпила. <laughs> Коротше кажучи, на цій трубі від пилосмока в мене стояв заскотчований телефон. То намагалася якось книжки відставляла, то подушки. Дівчата, що я не вигадувала, розумієте? Головне, що нас? Головне бажання знімати. А все інше це вже все другий план. І я постійно кажу, що якби так не було вас, не було дівчата, на цьому я хочу завершити. І я хотіла саме розпочати підсумки року, що, а кажу зараз наприкінці. Шановні мої підписники, шановні мої дівчата й хлопці, якби не було вас, якби не було вашої шаленої підтримки, я вам відверто кажу, не було б мого каналу. Скільки разів я його хотіла закрити, скільки разів в мене опускалися руки, але от не повірите, саме завдяки вашій підтримці, коли ви пишете: Юля, подивилася МК, супер, без вас би не зв'язала. Ваші ідеї мене надихнули. Щиро дякуємо за відгук, за пряжу, про яку ви розповіли. І саме ваші коментарі І це не тільки я кажу, воно дійсно так і є, воно окриляє, воно дає змогу працювати і творити, і щось вигадувати, щоб це було цікаво. І ще раз хочу сказати, якщо ви думаєте, що це робиться все завдяки тому, щоб заробити гроші, то ви помиляєтеся, бо я вже сказала, за 2 роки $80. Так, тут взагалі не про гроші. Тут взагалі про спілкування, про досвід, так, обмін досвідом. Я вам розповідаю, ви багато мені цікавого пишете, багато приємних коментарів, тож, шановні дівчата, з вами була Юля Болтівниця. До речі, не потрібно мені писати, у вас дуже багато болтавні, що за єресь ви несете і все це подібне. Я постійно, ну це потрібно було тим дівчатам розказати так раніше, але все ж таки я сподіваюся, і я це бачу, що ми з вами на одній хвилі. І дуже б хотілося, щоб на одній хвилі ми йшли ще не рік, і не два, і не три, а багато років ми з вами співіснували. З вами була ваша Юля. До наступних зустрічей. До побачення!